Я знову ж таки хочу повернутися до старого ринку. Ви багато розповідали про довоєнний, коли він ще діяв. Розкажіть, будь ласка, про післявоєнний. Тобто ринкова площа повністю зруйнована, і там ринок діє аж доти, поки не переїжджає на Майдан мистецтв сучасний.
Так.
Мене цікавить оцей період до того, як він приїхав на Майдан мистецтв, ну, сучасна площа Героїв Євромайдану.
Ну, то воно було так довго було на цьому. То тепер та вулиця, то старий ринок, де був ринок колись. Він довго був там.
Ви казали, що деякі будинки збереглися все-таки, що їх можна було привести в порядок.
Так, певне, що так вони розвалили все.
В якій частині будинки найкраще збереглися? Внизу сюди ближче до Подолу чи до Подолу?
Угу.
А найбільше зруйновані?
Там камінечки були.
Стояли.
Так, камінечки були. Такі, що ще можна було їх направити. Там вікна повибивані, що так стояли цілі, не розвалені.
А де найбільше була зруйнована площа?
То ближче там, де медінститут.
Ага, трошки вище сюди.
Там, угу.
По суті, можна сказати, що в руїнах той ринок там знаходився.
Так.
Доки?
Так,
Від 44-го до...
зараз я вам скажу. Як я вже була своєю господинею, то було в 53-му році, то він же був там.
Вже був внизу.
Так, на Маяковську.
Тобто десь до 10 років він ще діяв після війни.
Так.
Як старий ринок називали? Просто базаром, ринком?
Ні, не базаром.
А як?
Тільки не базар. Ринок.
Просто ринок казали.
Ринок і торговиця була.
Торговець.
Так.
Угу. Чи зберіглися ще після війни, можливо, якісь магазинчики діяти лишилися там, де вони були до війни? Ну, щось особливе. Ви згадували, не було. Тобто руїни, руїни.
А то, що на Чечего має, що там лишилися ті будинки, ну, то там лишилося.
Угу.
Ну, то все вже тепер то інакше як було.